Друзі, всім привіт! Привіт! Сьогодні середа, 6 ранку, і я уже на ЖД вокзалі, уявляєте? Нарешті в мене своє перше своє замовлення на цій машині. Всі постояннички від мене відмовились, окрім однієї, окрім Оксани, яка їздить зі мною ще за часів першої Тесли. От. По тарифам ви мене запитували, скільки я рахую своїм пасажирам. Я думав, що я буду рахувати 50 гривень км або 1000 гривень на годину. Але попрацювавши трошки, от два тижні я вже попрацював в таксі, в принципі, в мене виходить чиста каса на пробіг плюс-мінус 30 гривень км, там 25-30. Тому я вирішив своїм старим постоянникам залишити 30 гривень км. Неважливо, куди їхати, звідки. Я буду рахувати з дому до точки подачі, потім по маршруту і типу, до кінцевої точки. 30 гривень км, я думаю, це буде нормально. Я порахував сьогодні, що у мене буде з ЖД вокзалу в Крюковщину і потім треба відвести речі в Святопетрівське. Це буде 35 км по 30 гривень, це там 1050 гривень, да, виходить. Я думаю, нормальок, це буде моє перше замовлення. І потім я їду далі працювати. Сьогодні ще в мене дуже важлива справа. Сьогодні моє перше ТО. Сьогодні все перше. Перше замовлення, перше ТО, заміна масла, фільтра. Коротше, по вартості, звичайно, я трошки прозрів. Ну нічого, все-таки це тачка F-клас, люксовий преміальний седан, тому, блін, не може тут нічого бути дешево. Просто не може. Так, поїзд запізнюється на 40 хвилин, тому я включив собі бізнес. Думаю, може зараз по центру ще щось катну. А може і не катну, блін, так спатки хочеться, вообще капець. Ще й дощ іде. Ну, коротше, погодка так собі, зіпсувалась. Ну, нічого страшного. А я туди просто виїду по кругу та і все.
Ага, я зрозуміла. Так, що з мене?
Та нічого, там Оксана сказала, розрахується.
Оксана розрахується за оцей період, що <laughs> така катавасія вийшла за 3 дні.
Ну, нічого не знаю, у мене є чіткі інструкції, тому це вже.
Так, Юра, тоді мені відкриєш і закриєш.
Да?
Я знаю, що це така оферта, що то м'ясо стільки не коштує, але.
Да? <laughs> Так, що, друзі, тепер Свято-Петрівське. Проїжджав я щойно переїзд. В принципі, там невелика і черга стоїть на виїзд з Крюківщини, звісно, там просто кілометровий затор. Може навіть кілька кілометровий. А Через переїзд ні в кого бажання їхати немає, тому я поїхав. Так, що у нас тут? Так, що в мене тут по розходіку, якщо вам цікаво? Середній розхід 11 літрів. 11 літрів на останні 383 км пробігу. Так, омивайка у мене трошки загорілась, треба долить. Так, в принципі, все класно по тачці. Сьогодні зроблю ТО і взагалі буде космос. Так, друзі, приїхав Свято-Петрівське, простояв на переїзді, напевно, хвилин 20. Жду Оксану, щоб вона забрала свої речі і буду ловити замовлення. В принципі, я вже стою на фільтрі 406 20 40. Є замовлення 500 в центр, але слабенько, слабенько, треба, ну, 6 гривень за 700 би, отак от би, от це було би нормально. О, от Оксана йде. О, привіт.
Районі. Привіт.
Бентлі.
А вона матова?
Да. Каже, все порахуй, все порахуй, і простой, і запізнення, і все. Короче. Переживає Оксана, щоб я їй мало не нарахував. Ну, нехай не переживає. Мало я не нарахую. <laughs> Нарахую нормально. Так, ну, проїхав я 32 км. Напишемо ми Оксані 1100 гривень. Правильно? Я думаю, буде нормально. Для своїх, вона вже зі мною їздить. Та ну вже з 21-го року, з другого, 3 роки вже зі мною їздить. То, звичайно, Оксані можна нормально, не навалювати. А в принципі, якщо будуть з'являтись новенькі пасажири, то я думаю, що можна буде рахувати, ну там залежно, звичайно, від дальності поїздки, 40-50 гривень км, я думаю, буде нормально. Так, зараз відправимо. Ну, Оксана така, що зараз прийшла полтори, я її знаю, вона постійно так робить. Їй каже 600, вона каже, ну блін, ну чого так мало? І дає 800. Каже 800, каже, так, Юрка. І дає 1000. Короче. Так що на цей раз, я думаю, вона теж скине набагато більше. Ну, це такі люди є хороші. Так що, друзі, я зараз стану на Європарк і буду вже ловити своє замовлення, бо мені на 11, вже 9 ранку, йо-моє. Мені на 11 на СТО. Тому, в принципі, я би гривень за 500 поїхав і на Теремки. Хоч там і затор скажений, але все одно туди їхати. Тому Тому проїжджай, дружбанчик, що ти в натурі. Я ж всіх пропускаю. Я всіх пропускаю, і мене всі пропускають. Навіть коли я їду інколи в нагляк. Буває заказик. Візьмеш, а там затор. Наприклад, на поворот кудись. І так чик-чик-чик, всіх об'їхав, поворотничок включив. Завжди всі пропускають. Завжди. Бо вони відчувають це добро, вони знають, що я би їх теж пропустив. От, тому вони всі теж пропускають. Всі красавчики. Так, друзі, як я й думав, скинула Оксана 1500. Просто вообще кайф. Пишемо їй, подякуємо. Так, друзі, є заказик. Прийшов мені преміум 545 на вулицю Аеродромна. В принципі, це мені по путі. Так.
Аеродромна.
Аеродромна. Так, друзі, виконав заказик. 50 гривень чаю. І прийшов мені одразу по уклончику в Феофанію за 349 гривень. Дівчинка з собачкою. Ну, нічого страшного. Оцінка 4,91. Я вам, друзі, так скажу. Якщо вам зайде замовлення на вулицю Аеродромна, то якщо у вас немає самольота або вертольота, то не треба сюди їхати. Тут дороги нема вообще просто. Просто капець. Ну, я їхав, ну от ми їхали цей відрізок 300 метрів 10 хвилин. Ну тут взагалі, ну, 3 км в час. 3 км на годину. Жестяк. Так, друзі, невеличке оновлення. Не тільки на вулицю Аеродромну грішити я здумав, а й вулиця Волинська. Вулиця Волинська — це просто якась катастрофа. Просто які позорники просто керують містом Києвом, просто столиця Європи. Це просто, блін, вони... О, яка жесть. Це просто жесть. Я взагалі не можу уявити. Ну, Віталя, ну це капець. Ти що, здурів чи що? Так, здрасте.
Здрасте. Сейчас, стой.
Так, друзі, шикарний заказик. Висадив собачку. І так, можна підбити підсумки. Можна підбити підсумки. Проїхав я 65 км. Каса у мене десь 2300-2400. На годиннику без 10 11. До автосервісу мені кілька км їхати. Так що якраз я, поки будуть робити тачку, пообідаю, наберусь сил. Звичайно, якби не було ремонту на окружній, можна було б заказати таксішку, поїхати додому, кілька годинок поспати, поїсти, і все було б класно. Але через цей затор годину туди, годину назад. Тому я краще посижу там десь на диванчикі. Люда мені зараз зробить чайочку з контиком. Та ти що, вообще кайф. Так, друзі, під'їжджаю на свій улюблений сервіс. Royal Service. Для серйозних пацанов, серйозних таксистов. В народі просто рояль. І що у нас тут? Ренджик? Ренджик. Ягуарчик. Ягуарчик сьогодні тільки я. Так що, друзі, подивимось, що там мені сьогодні нарахують за ТО. Но теоретично, нарахують мені сьогодні космос. Ну, подивимося. Погнали. Здрасте.
Слава багато. Чуть ліво і назад. Ліво руль, ліво, право, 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 право руль.
Добрий день.
Добрий день.
Вітаємо у нас на сервісі.
І я
Дуже раді вас бачити.
вас вітаю на моєму улюбленому сервісі.
Дуже раді, що ви нас не забуваєте. І.
Костян, я пам'ятаю твої слова.
Що?
Пам'ятаю твої слова, ти мені казав, якщо я сідаю просто пити чай з контиком, то я должен десь 10-20. А коли я вже сідаю 15.
Я казав рівно 15.
А якщо я вже сідаю грати в PlayStation, то це вже 50-100.
Ні, якщо ти граєш в PlayStation, то це відразу комплект суперчарджера, прокладка клапана кришки і трансмісійне ТО. А, і важель.
Таке, що ти мене тоді кажеш, давай сыграємо в PlayStation, там щось знайшли чи що, опять?
Щось нове.
Мгм.
Давай. Ти хочеш отыграться за прошлый раз?
<laughs> Я не просто відіграюсь, я зроблю суху.
Ну давай.
Ой-ой-ой. Чуть-чуть не дійшло до Дебрюйне. Голланд. Відновлюватись декілька.
Ой, красава.
Ти, як і я, любиш по флангам.
Тя. Як Робен.
Як Робен.
<laughs>
<laughs>
Зачем? Так, друзі, ну що, четверта година вечора. Виїжджаю з СТО. Довго-довго все, звісно, було. Але я ще й попросив, щоб машину закинули на моєчку, комплекс, щоб зробили. Бо я ще з тих пір, як купив машину, і ще комплексну мойку не робив. Тобто я проїздив уже 2 тижні, 2,5 тижні навіть відпрацював. Жодного разу я в салоні не прибирав. Ну і в принципі, тут такі коврики, все, що бруд взагалі не видно. Тому зробили комплекс, поміняли масло в двигуні, фільтра, діагностику ходовочки зробили. Є декілька зауважень, ну, які, в принципі, ще з минулого разу були там по салінблокам важелів передніх. Так, і вже на підході колодки. Тобто наступний заїзд, я думаю, це буде наступний тиждень, це заміна передніх задніх колодок. От. А ТО мені вийшло. Друзі, а перш ніж ви дізнаєтесь вартість планового ТО на Jaguar XJ, я хочу підбити підсумки найзалайканіших коментарів на останніх двох відео. Ці коментарі ви бачите на екрані, тому прошу власників цих коментарів написати дані для відправки вам пачечки от такої найсмачнішої в світі кави. Все як завжди. Дуже сподобався мені коментар хлопця, який зламав систему і написав: друзі, якщо не шкода, поставте лайк, дуже хочеться кави. Ну що, спрацювало, тоді лови. І поїхали далі. ТО мені вийшло 13 185 гривень. Фотографії виконаних робіт я прикріплю, подивитись. Звісно, ягуарчик, друзі, ягуарчик дороге задоволення. Я, якщо чесно, дуже здивований. Тому що це майже в 10 разів дорожче, ніж на Kia. На Kia мені обходилась заміна масла в двигуні 1700 гривень. А тут 13100. Ну, короче, таке.
Так що, друзі, виїхав з СТО, взяв одразу по уклону заказик 413 за 12, 2 км подача в центр. Це дуже класно, тому що якраз вже четверта година, скоро з центру будуть летіти замовлення. От. Так що цілий день сьогодні не вийшло попрацювати. Я думав, що в мене буде зміна годин 18, а по факту буде десь 13. Ну, все одно моя ціль зробити сьогодні як мінімум тисяч 5. Я думаю, має вийти по-любому. Навіть може і 6, якщо кілька ще шикарних заказиків залетить. Ну а так, що я можу сказати? Заміна колодок передніх, задніх обійдеться мені десь в 16 тисяч, ми порахували. І салінблоки, два салінблока передніх важелів, це ще десь 11 з роботою і з розвалом. Тому треба мені назбирати ще 27 тисяч, щоб замінити колодочки і салінблоки. Ну, може це буде по черзі. Якщо зараз загориться в мене чек задніх колодок, то я поїду поміняю одразу задні колодки. Ну, дочекаюсь вже передні, тому що всієї суми у мене одразу немає. Тому спочатку буде. Коротше, все по черзі, бо машина реально дорога. Неочікувано навіть для мене. Я думав, що буде гораздо попроще. Я заходив там на док. Ну там, типа, колодки якісь там Brembo, там щось там 1500 гривень, знаєте, по ВІН-коду. А по факту це все взагалі не те. Оригінальні колодки коштують 14 тисяч, а замінник, хороший замінник 8 тисяч. Це тільки передні, ну задні трошки дешевше. Ну, коротше, ну такі справи. Так що під'їжджаю за своєю пасажиркою. Будемо їхати на Ярвал. В принципі, заказик хороший, прийшов мені по фільтру 306 20 40. Чи 250, не пам'ятаю, що я поставив. Певно, 250 за 6, далі 20 40. Так.
Давай зараз.
Там дотяжка, все нормально. Угу. Так, друзі, довіз замовлення, довіз котиків. Ви можете подумати, що я засмучений після того, як зробив базове ТО на 13 200. Насправді ні, просто о 5:30 сьогодні прокинувся. І, блін, реально немає сил. Не з непривички.
Так, друзі, взяв черговий блек. Як завжди, їдеш Uber на вулиці Солом'янській, показує, що треба їхати наліво. Там подвійна суцільна, розвороту немає. Дівчині показало, що я вже на місці, типа я її проїхав. Вона мені пише: я в літній одежді, куди ви поїхали, сколько вас ще ждать. Зараз подивимось, що вона нам буде давати за концерт. Я їй написав, що там немає повороту наліво, що я поїхав на розворот. <laughs> Що вона нам скаже, цікаво? Ну, це люди, які завжди ніколи не їздили за кермом, і вони думають, що от ти можеш повернути там, де ти захочеш, і все. Де колеса поворачиваются, там можна і повернути. Да?
І так дивися, сложность заміни воздушного фільтра.
Да. Раз. Два. Так.
Все. Воздушний фільтр поміняно.
И ты хочешь сказать, что это не стоит 800 гривен?
Оце стоїть 100 гривень, це тобі на Kia зробив тобі.
Так это на Kia, а там 900 или 800.
Та я тобі казав за Kia нахуя. А там в тебе дві отаких отут кришки, там такі закльопочки, так от чик-чик, тут чик-чик, зняв ті кришки, поміняв фільтра, все.
Так. Я с тобой не согласен. <laughs> Да что там? Нафига ты отклоняешь? <laughs> Вот.
Натяжки дверей.
<laughs> Вот. Давай! Потратил попытку.
А?
А знаешь, что не было прошкребов? Потому что заказ не за 1000. Да. Так.
Чайки.
Чайки, чайки.
Что, берешь?
677 за 20. Красава. Ну давай. С прошкребами?
Конечно.
Да? Да. Вот мне нравится, когда они...
Слабовато.
Да потому что тоже не за 1000. Я тебе говорю, сейчас кому-то за 1000 зайдет, сразу будет свистеть. Виктор, давай тебе, чтоб за 1000.
<laughs>
А, 48 через Трехсвятительскую на Межигорскую, 250.
О, Виктор, о, хорош.
О, очень хорош, блин.
Прям
Прям бомба просто.
и рейтинг классный, 4,42.
Очень. Я такой люблю.
Что, отказываешься?
Конечно.
Это же золото, а не заказ.
Это фигня, а не заказ.
Вот, блин.
Так пише оці, типа, стрілочки.
Да, и подача ерунда.
Не мій сьогодні день, друзі. Простояв я, блін, ну вже без 10 11. Всі роз'їхались почти. Залишилось двоє. Ловлять на лівий берег. Мені прийшов за 400 гривень вишневе, хоч щось, бо я думав, що вже нічого мені не зайде. У мене стояло від 600, потім від 500, потім від 400 я вже поставив, хоч щось. Так що за 400 вишневе, може зараз там ще з вишневого щось візьму до себе. Тому, звісно, навіть п'ятерочкою сьогодні не пахне. У мене каса майже 4, десь 3800. Зараз з цією поїздкою буде 4200. Проїхав я зараз 108 км. В принципі, майже 40 гривень км в мене, ну десь 35-36. От, так що і так жити можна. Завтра в мене о 7 ранку знову своє замовлення. Знову Оксана. Будемо їхати з нею в центр. Тому якось під вечір і сили з'явились, і бажання працювати, а замовлень немає. Блін, з 5 ранку я сьогодні на ногах. Капець. І завтра ще. Ну нічого, зато потім буду відпочивати вже. Що, друзі, поки я їхав собі потихеньку, підбив я касу. Вийшло в мене рівно 4100 гривень на пробіг 130, ну от уже 133 км я доїхав додому. Знову я вклався в свою метрику в 30 гривень в км. В принципі, нормально. Поки що так. Більше я поки не витягую. Я думаю, що літом можна буде вкладатись в 40. Ну, тому що заказів у нас сьогодні щось взагалі не було, якщо чесно. Особливо ввечері. Після СТО мені взагалі нічого не заходило. Ну от не знаю. Ну, коротше, покатав я мінімалки по блеку по центру. І уклончик. Крипта сипеться. Куда вона сипеться, непонятно. Вона рости должна, постоянно рости. Вона щось падає. Ну, нічого. Зачекаємо, ще зачекаємо. От. Добре, друзі, тоді буду шукати своє паркомісце. Якщо воно буде вільне. Та, в принципі, коли виїжджаєш о 5:30, то можна ставити машину де захочеш, хоч посеред дороги, вона все одно нікому не буде заважати. Дякую за перегляд, друзі, і побачимось. Бувайте!